У вівторок, 21 травня, в місті Суми в провулку Дерев'янка співробітники ДСНС під час гасіння пожежі врятували дівчину та чоловіка із задимленого помешкання. За попередньою інформацією, припустима причина виникнення загоряння – необережність під час куріння.
Пожежа виникла в одній із квартир на четвертому поверсі. А сам епіцентр згоріння знаходився на балконі. Палали речі домашнього вжитку, проте утворилося сильне задимлення, яке практично охопило все помешкання. В небезпечній зоні знаходились чоловік та жінка. Рятувальники негайно приступили до порятунку людей. Зокрема, чоловіка, який по стану здоров'я не міг самостійно пересувати, співробітники ДСНС на руках винесли на свіже повітря. Ну а жінка в супроводі наших рятувальників змогла самостійно покинути небезпечну зону. Як результат, життя двох людей врятовано. Пожежу також було швидко ліквідовано, і вогонь не встиг охопити все помешкання.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре закликають вас дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки та не наражати себе та своїх близьких на небезпеку.